Фотовиставка під назвою «Ми поруч» відкрилась у Сумах. Більшість робіт сумського фотохудожника і водночас голови Сумської міської організації Товариства Червоного Хреста Сергія Малюка. В його доробку близько семисот світлин, представлені на виставці дев'ятнадцять, розповідає чоловік.
Ми їхали до, до Тростянця, і я фотографував по дорозі. На, ну, найперша фотографія це була, як хлопці вантажать у, в автомобіль мішки.
За словами Сергія Малюка, за рік повномасштабної війни допомогу від Червоного Хреста на Сумщині отримали тридцять дві тисячі родин.
Загін швидкого реагування Сумської організації Товариства Червоного Хреста України їздив по області практично, ну не знаю, в ти, на, на тиждень вони їздили, мабуть, разів вісім або десять кожного тижня. По всіх селах, по всіх громадах, які обстрілювались, щоденно обстрілювались ворогом. І на цей час продовжують обстрілюватися. І було таке, що вони і під обстрілами там були.
Керівник загону швидкого реагування Володимир Москаленко говорить.
Ми зробили більше ста сорока рейсів по Сумській області після звільнення, починаючи з звільненого Тростянця і так далі по всій області. З них десь близько вісімдесяти рейсів це було зроблено з гуманітарною допомогою в зони, які прирівнюються до бойових дій.
Про евакуацію з оточених росіянами Сум, каже Володимир Москаленко, має особливі спогади.
На той час це вже був другий коридор і другий конвой, який наші волонтери супроводжували. І я був супроводжуючий другого конвою. На той час вийшло так, що я один супроводжував конвой, і в цьому конвої було тільки одна швидка, дві швидких і один супроводжуючий з Де Ес Ен Ес, який відповідав за це. І оце ось відчуття, коли за тобою діти, жінки, люди, які виїжджають з зони, і ти не знаєш, що там буде далі, це, ця відповідальність відклала той відбиток, з якого ми можемо, ну, плекати надію, що все буде добре.
З експозицією можна ознайомитися до п'ятого березня у Сумській міській галереї. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.